Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк. І сьогодні в нашій студії є гостя Вікторія Костюк, координаторка благодійного фонду «Рокада» в Рівненській області. Вітаю вас, пані Вікторіє.
Доброго дня.
І хочу вас привітати, адже благодійний фонд «Рокада» на Рівненщині днями святкує рік своєї діяльності. Приблизно рік тому ви практично з нуля очолили рівненське відділення, і за цей рік вдалося насправді зробити вже дуже багато.
Так, насправді минулий рік був дуже великим викликом для нас. Коли розпочалася війна в перший день, буквально я одразу побігла в селищну раду, і ми там на базі Смизької селищної ради, місцевої бібліотеки створили волонтерський штаб, от, куди приходили молодь, місцеві жителі, плели сітки, там зшивали з мішковини такі, ну, різні засоби захисту для військових, збирали багато гуманітарної допомоги. А потім буквально на початку березня до нас звернулися перші переселенці, які сказали: ми приїхали, але в нас нема зовсім одягу і взуття. І таким чином з'явилася ідея там соціальна шафа, тепла підтримка, куди би місцеві люди могли приносити свій одяг, ділитися ним з тими, хто цього потребує. І так пройшов перший місяць війни. І, мабуть, це було заради того, щоб не думати, робити щось, щоб не сидіти вдома, не дивитися новини. І коли через місяць, буквально після початку війни, до мене зателефонували і запропонували спробувати очолити офіс регіональний благодійного фонду «Рокада», я тоді ще не зовсім розуміла, <laughs> що собою представляє цей фонд, які в нього можливості і яку роль цей фонд зіграє в допомозі переселенцям саме в Рівненській області. Завтра буде рівно рік, як стартувала діяльність нашого рівненського офісу. І ми починали п'ятеро людей. Це було троє соціальних працівників, двоє психологів і один водій, який нас возив по Рівненщині, де ми шукали прихистки, надавали кризові консультації, розповідали про наш фонд, запитували, які є потреби, що ми можемо зробити. І насправді це доволі так, великий виклик був на той час.
Хоча сам фонд «Рокада», він на ринку, можна сказати, далеко не новий, адже 20 років як фонд діє успішно.
Угу.
Тільки в Україні діяльність «Рокада» розгорнули саме в останній рік війни. Чим це було зумовлено і яке місце в взагалі різних представництвах фонду посідає саме Рівненщина?
З початку повномасштабного вторгнення Рокаді вдалося відкрити 10 регіональних офісів. В липні цього року фонду виповниться вже 20 років. І 19 років фонд працював в Києві і в Київській області, надавав і підтримував біженців, які прибували в Україну з інших країн. З 2014 року займався переселенцями в Київській області. І коли розпочалася війна, соціальні працівники роз'їхалися в ті регіони, звідки вони родом. І, скажімо, це стало поштовхом того, що вони можуть створювати навколо себе команди людей, які будуть підтримувати переселенців, які, так як і працівники благодійного фонду, опинилися в кризовій ситуації. І таким чином з'явилося 10 представництв по всій Україні.
Вікторія, ви і ваша команда, ви постійно шукаєте нові способи бути корисними. І ось впродовж року ви так дуже грамотно і дуже, я б сказала, навіть не тільки наполегливо, скільки там, де треба було, то і наполегливо, звичайно, але дуже мобільно і дуже швидко виконували і забезпечували різні потреби. Тобто там, де були побажання утеплюватися, ви шукали обігрівачі, пам'ятаю, і матраци, і в такому напрямку працювали.
Угу.
Там, де потрібно було надавати психологічні консультації, ви залучали психологів. Там, де потрібні були фахові юристи, наприклад, так, ви залучали юристів. Ось як складно і наскільки складно було так різножанрово, якщо можна так сказати, працювати на теренах всієї області, адже ви не обмежували себе якоюсь однією громадою.
Так, ми працюємо з усіма громадами Рівненської області, хоча, ну, фактично ми закріплені по моніторингу ситуації від управління Верховного комісара у справах біженців лише в 44 громадах Рівненщини. Але ми розуміємо, що це, ну, ми моніторимо ситуацію для того, щоб бачити, як змінюється кількість переселенців, які потреби з'являються, що саме цікавить, в чому ми можемо бути корисними для того, щоб будувати свій план роботи на випередження. Тобто, як тільки ми починали минулого року, це була кризова допомога. І насправді в нас було лише тижневе планування, коли ми складали план виїздів в ті громади, щоб познайомитися, розповісти про наш фонд І залишити якісь свої контакти, як ми можемо далі зв'язатися. Я хочу сказати, що, мабуть, великою такою перевагою нашої діяльності на Рівненщині є те, що нам вдалося налагодити дуже гарні зв'язки з органами місцевого самоврядування, з їхніми соціальними службами. Без цього теж неможливо дізнатися про людей, отримати їхні запити, їхні потреби, щоб вони про нас дізналися і що можуть до нас звернутися. Це дуже гарне досягнення наше за минулий рік. Про нас знають, до кого можна звернутися. Багато виїзних видач ми організовуємо саме в громадах і віддалених старостатах, тому що позиція нашого фонду і мене особисто, що ми маємо доїжджати туди, куди не доїжджають інші фонди і громадські організації. І для нас дуже важливо бути там, де без нас не можуть обійтися.
Ось ви згадали 44 громади, це насправді дуже багато. Ну, в Рівненській області, звичайно, трішки більше, але це левова частина така 44 громади, і навіть об'їхати їх усіх – це дуже великий шматок роботи насправді.
Це великий шматок роботи, але він дуже потрібен насправді. І в нас працює 3-4 мобільні групи, які їздять навіть паралельно. Тобто це теж таке комплексне планування, хто куди поїде і яку роботу або які послуги він там буде надавати. Ми дуже багато працюємо над підсиленням спроможності органів місцевого самоврядування, їхніх працівників, навіть комунальних закладів і особливо тих прихистків, де проживають переселенці, тому що ми турбуємося і про їхнє ментальне здоров'я. Це дуже, я би сказала, така невидима частина роботи і про те, що ми часто ставимо на задній план, але це те, що нас може, ну, рятувати від вигорання і взагалі від того, щоб руки опускалися. Бо вже за цей рік ми зрозуміли, що дорога до перемоги, вона насправді дуже довга, і потрібно свої ресурси, запаси енергії розподіляти доцільно для того, що...
Щоб не згоріти наступного дня, так і...
Звичайно, так. Ви знаєте, <laughs> коли ми роздавали благодійну допомогу у вигляді спального приладдя, спочатку тільки на прихистки, і розпочали взагалі видавати таку допомогу серйозну з червня місяця.
В серпні місяці ми отримали дозвіл видавати спальне приладдя і на приватний сектор, тому що дуже часто саме переселенці в приватному секторі витрачають гроші на оренду житла, на комунальні послуги. Вони мусять ставати самозарадними, але саме їм дуже часто не вистачає грошей на елементарні речі, і на їжу, і на в тому числі і на подушку, ковдру і постільну білизну. І до нас приходило дуже багато запитів. Буквально за 3 місяці ми отримали більше тисячі запитів на 3 тисячі сімей. І в грудні місяці ми видали допомоги майже 4 тисячам людей. Уявіть собі, це люди, які прийшли через наш офіс або до яких ми добралися своїм транспортом в громади. От, ми були дуже, дуже виснажені вже наприкінці 22-го року, але ми тішили себе думкою, що ми реально допомагаємо, і зима, і це, в принципі, давало нам енергію працювати далі. І ми говорили, що от ми видамо всім тим, хто до нас звернувся, і вже там січень, лютий, ми будемо себе трошечки берегти для того, щоб продовжувати свою роботу. Але все одно ми видаємо зараз в місяць не менше тисячі людей допомогу, тому що є і виїзні видачі в громадах, і це до 20 в місяць. Щодня до нас приходять люди на офіс, яких ми запрошуємо і теж намагаємося, щоб це не створювати черг, не мордувати людей <laughs> якимись очікуваннями.
Ось ми заговорили за допомогу, Вікторія. Які види допомоги від вашого фонду можуть отримати українці, жителі Рівненської області?
Насправді, минулого року благодійна допомога, яку ми видавали людям в руки, це спальне приладдя. Матраси, ковдри, подушки, постільна білизна, рушники, термоси. Потім були теплообігрівачі, які ми видавали тільки в приватний сектор, бо не хотіли додаткового навантаження на прихистки. І, звичайно, це разова допомога. Тобто ми теж людям пояснюємо, ми видаємо те, що в нас є станом на сьогодні, те, що є на складі, те, що ми можемо безпосередньо передати людям в руки. Але ми цього року намагаємося більше уваги зосередити саме послугам. Це послуги соціальних консультацій, соціальних супроводів, психологічної допомоги і підтримки. Ми беремо складні питання в рамках роботи наших кейс-менеджерів і ведемо людину від якби оцінки ризику даної ситуації, вразливості сім'ї, яка до нас звернулася, вже до вирішення безпосередньо питання, яке турбує людину або цілу сім'ю.
Юридичні послуги, так?
Юридичні послуги ми надавали минулого року. Цього року, на жаль, в нас відбулося скорочення, і ми тепер не маємо власного юриста, але тим не менше ми співпрацюємо з іншими благодійними організаціями, які надають таку підтримку, скеровуємо і теж контролюємо процес, чи та юридична допомога надана, чи потрібно звертатися ще в якісь інші організації.
Тобто так чи інакше ви все одно знайдете можливості порадити, проконсультувати у будь-якому випадку.
Так. Обов'язково. Зараз, станом на сьогодні, в нас працює 4 соціальних працівники разом з старшим соціальним працівником, і ці четверо людей ведуть понад 90 кейсів. Тобто 90 кейсів в роботі, питання, якими постійно займаються, і наші соціальні працівниці живуть своєю роботою, тому що для нас дуже важлива якісні послуги і для нас дуже важлива професійність в тому, як ми працюємо з людьми.
У вас відносно невелика команда, але ви робите чимало роботи і справді ви допомогли не сотням, а тисячам людей. Уже можна за рік це сказати, маючи цифри, які ви назвали.
Так.
Так, у вас є штатні працівники, у вас є мережа волонтерів, але дуже приємно, що ви не забуваєте за ВПО, за внутрішньопереміщених наших українців і теж залучаєте їх до своєї роботи, так?
Насправді так, однією з переваг нашого фонду є те, що більше третини працівників є з числа внутрішньопереселених, і для них Рокада насправді це острівок такої безпеки і надійності. Тому що для нас вже за рік роботи багато людей стали такими рідними. Ми дуже багато часу приділяємо командотворенню і для того, щоб підвищити результативність нашої команди. І, звичайно, ми дбаємо саме про психічне здоров'я наших працівників, бо доволі часто люди приїжджають на нове місце, і ми можемо почути: вдома я була кимось, а тут я ніхто, вдома я мала все, а тут я не маю нічого. І Рокада дає руку підтримки і надію, що все можна почати спочатку, і ми разом це допоможемо зробити.
Цікава така взаємодія спостерігається, ось, я думаю, ви теж це помічаєте, і певно, що це мусить радувати, коли ви бачите, як ті люди, які до вас на початках зверталися за допомогою, через певний час вже самі надають допомогу і працюють в цьому ж напрямку.
Зараз, так, є зараз дуже багато навіть проєктів по навчанню там груп самопідтримки, для того, щоб навчанню проектному менеджменту, отримання якихось там нових компетенцій і спеціальностей. І я дуже заохочую наших працівників вчитися, розкривати свої таланти, здобувати якісь нові знання і навички, і в майбутньому, можливо, ставати там тренерами, проектними менеджерами. Я вірю, що особливо переселенці, які працюють в нашій команді, вони повернуться зовсім інакшими в свої громади, і вони обов'язково не залишаться осторонь відбудови своїх громад після перемоги.
З якими викликами доводилось зіштовхуватись? Адже питання переселенців, воно взагалі дуже болюче і не тільки для тих людей, які приїхали, а і для приймаючої сторони теж з іншого боку.
За рік ми бачили різні ситуації, і насправді дуже часто ми включалися саме в конфліктні ситуації. Найбільш такими великими викликами було те, що деякі громади не приймали до кінця переселенців. Тобто багато хто вірив, що війна не буде тривати так довго, що це там буквально кілька місяців і все закінчиться. І ніхто не розумів масштабів руйнувань, які є зараз в країні, і ми не розуміємо, скільки ще це часу буде продовжуватись.
А коли прийшло усвідомлення?
А коли прийшло усвідомлення, і разом з нами на різного роду фокус-групах ми доносили, що це, можливо, це ваші майбутні жителі. І потрібно слухати і чути, говорити, спілкуватися, запитувати. І насправді лід скрес, і це, ну, я вважаю, що теж є в цьому наша заслуга. І іноді, знаєте, важка комунікація, коли вона закінчується якимись гарними ініціативами, в тому числі зараз в нас доволі активно ми мотивуємо громади створювати координаційні ради внутрішньо переміщених осіб в себе на місцевому рівні. Це дуже радує, бо я вважаю, що це успіх. Хоча він маленький і роботи ще дуже багато, але це перший крок до взаєморозуміння.
За рік вдалося надзвичайно багато, але в країні триває війна і виклики нікуди не зникають, іноді вони змінюються, але знаю, що у вас відповідно до викликів змінюються і з'являються і нові проєкти. Старі ви закриваєте, деякі продовжуєте, а за деякі нові беретеся заново.
Так, вже цього року ми доносимо людям, що кількість благодійної допомоги буде зменшуватися.
І потрібно думати про своє житло, про нову роботу, про те, щоб переселятися з місць компактного розміщення в приватний сектор. І це дуже важливі речі. Минулого тижня ми мали зустріч з управління ООН з гуманітарних питань, і для мене насправді зараз ключове завдання – це розробка планів поступового переселення внутрішньо переміщених осіб з прихистків, тому що мусить бути план. Люди повинні бути з ним ознайомлені, людей не можна викидати на вулицю за тиждень-два. І потрібно теж забезпечувати нові місця в тих закладах, де це можливо, або переоблаштовувати якісь приміщення, які давно не використовуються, але є в наявності в громаді, для того, щоб створювати нові місця для проживання. Але мені здається, що найбільше зараз потребують уваги це люди з інвалідністю, люди з похилого віку, які залишилися тут самі. І їх треба в першу чергу забезпечувати житлом таким соціальним або комунальним. І минулого року нам вдалося залучити нового партнера на Рівненщину Danish People Aid. Нам вдалося виграти проект на 25 тисяч євро для ремонту приміщення колишньої стоматології в місті Дубно. І насправді ми думали, що ми зможемо за ці гроші зробити дуже багато, але побачили, що в процесі ремонту виникають все якісь нові і нові обставини, і крім кімнат є ще коридор, сходова клітка, якісь там запасні виходи. І зараз нам вдалося отримати дофінансування, і вже на початку квітня ми будемо звітувати про завершення першого етапу робіт. Буде створено близько 40 нових додаткових місць для проживання переселенців. І зараз ми ведемо перемовини з іншими громадами, щоб теж шукати такі приміщення, шукати фінансування на їхні ремонти і пропонувати людям, яким немає куди повертатися.
Ви робите дуже велику роботу, знову ж таки повторюся, і я вам бажаю успіху в цій такій непростій справі, як неодноразово вже казали різні і активісти, і політики, і військові, що Ну, хотілося б, звичайно, місяць-два, але готові кожен тримати свій фронт стільки, скільки треба. Тому я бажаю вам тримати міцно свій фронт.
Угу.
І, Вікторія, поділіться з нами на завершення розмови, що вас мотивує, адже насправді очолювати і координувати роботу благодійного фонду – це справа, яка потребує не тільки часу, але і особистої певної мотивації, енергії насамперед.
Ви знаєте, минулого року, 5 лютого, я здобула ступень магістра з управління неприбутковими організаціями і закінчила Інститут лідерства та управління Українського католицького університету. Для мене це була теж така, ну, безперечно, важлива подія в моєму житті. І коли я прийшла в благодійний фонд «Рокада», я зрозуміла, ось те місце, де я можу свої знання використати. Але найбільше мене мотивують наші працівники, наша команда, тому що я кожного ранку прокидаюся і я хочу йти на роботу. Я бачу їхню підтримку, я бачу ту радість, з якою вони допомагають людям. І, звичайно, хочеться, щоб цієї допомоги отримувало більше і більше людей. Але разом з тим мотивує і підтримка дітей, чоловіка, бо, ви розумієте, коли <laughs> мама більшу частину там своїх робочих буднів проводить на роботі, а вдома говорить про роботу, <laughs> то це теж не всі до того звикли.
Роботу.
Але от така підтримка команди, підтримка родини, вона насправді несе найбільшу енергію, яка дає сили рухатися далі.
Дякую за розмову. Традиційно кілька слів для наших глядачів і слухачів. І нагадаю, не забувайте підписуватись, хто ще не підписався на YouTube-канал «RIVNE LIVE», ставте вподобайки і слухайте аудіоверсію нашої програми на радіо «RESPECT» на хвилі 92,3 або ж на сайті radiorespect.com.ua. І кілька слів, знову ж таки, для всіх, хто нас зараз дивиться і хто нас слухає.
Я би хотіла звернутися до приймаючих громад для того, щоб і голови громад, і соціальні служби розуміли, що в нашому фонді можна знайти підтримку і допомогу для інтеграції переселенців на ваших територіях, для того, щоб досліджувати, який же ж людський ресурс до нас приїхав, як би можна було б якнайкраще згуртуватися, реалізуватися. І, звичайно, цього року ми плануємо створити 3 дитячих простори, яких забезпечимо як комплексною підтримкою, облаштуванням цих просторів, так і, звичайно, менторською підтримкою. Тому, хто хоче працювати для людей, з людьми і разом з нами, звертайтеся, і ми будемо раді співпраці.
Дякую вам, Вікторія, ще раз за розмову. Нагадаю, з нами сьогодні спілкувалася Вікторія Костюк, координаторка благодійного фонду «Рокада» в Рівненській області. І я ваша ведуча Наталія Демедюк. Тримаємо кожен свій фронт, віримо в наші Збройні Сили, Збройні Сили України і в перемогу. Побачимося, почуємося.